Я Володимир Товкис, учасник збірної Invictus Games Дюссельдорфі 2023, ветеран Національної гвардії України. У усіх з дитинства елементарні якісь є луки, які хтось зробив. Ну і взагалом людина військова. Я займався стрільбою, ми там їздили по різних стрілкових змаганнях. І взагалом дух до стрільби він, ну, був на вогнепальній зброї, а після поранення він перенісся вже в холодну. Власними результатами задоволений. У мене хоч і четверте місце, зате приз глядацьких симпатій. Наш колектив із трьох стрільців класно об'єднали тренери, де ми показали фантастичний результат, тому що фінал був це щось неймовірне. Для мене під час стрільби ти просто відволікаєшся від усього. Є ти, є мішень, є лук, і там якісь негаразди, проблеми, вони десь там далі. Да, ти можеш прийти з поганим настроєм, але якщо ти добре включаєшся в тренування, в тебе ось такий тунель і не зважаєш. Стрільбу з луку рекомендував би спробувати всім, тому що особисто я не можу сказати, що ось тобі воно підійде, тобі не підійде. Є тренер, в якого більше досвіду. І, наприклад, так як зі мною, з хлопцями, ми могли стрільбу з лука перенести на стрільбу в зуби, чи там є Олександр Зозуляр, який в протезі фіксував. Тому тут потрібно спробувати і побачити, що в загальному виходить, яка картинка. Для тих, хто не був, до речі, можна все переглянути в Ютубі. Там ігри нескорених 2023 вбиваєте, і стрільба з лука, і там, скажімо так, можна пережити ті емоції, які пережили ми. Потрібно приходити всім спробувати, так що, друзі, чекаю всіх вас на наступному, навіть не тільки відборі, якщо, можливо, будуть національні змагання, зустрінемося, познайомимося, побачите, будете під новими враженнями.